Якщо так все просто, чому так важко це все втілити в реальність? Чому це не втілюється в реальність? Скільки потрібно часу для того, аби це втілити десь 9 пунктів, які ви прописали, у реальність? Коли пан Кличко йшов на посаду міського голови, він також обіцяв, він також говорив, що будуть зміни.
По-перше, він обіцяв не брати зарплату. Він бере зарплату. По-друге, він обіцяв публічно йти воювати, взяти автомат і йти воювати. Не пішов воювати також. По-третє, він обіцяв гарне місто. Зараз ми бачимо третє місто в світі по заторам, місто Київ, треба розуміти. Чому ці всі пункти не можуть так просто бути виконані? Тому що того треба, щоб нормальна команда системно працювала, вибачайте, не крала, нормально заробляла в білу кошти, робила публічні репорти регулярні, пояснювала, навіщо це робиться. Якщо вам цікаво, київський чиновник будь-який має приймати рішення наступним чином. Зібрати дані, проаналізувати дані, залучити експертів, взяти думку громади, після того прийняти рішення.